Надія Яківна жила на четвертому поверсі потрощеного будинку 47 років. Згадує страшну ніч 23 лютого 2024 року, коли ракетний обстріл застав їх з сином та онуком у власних ліжках.
Ми спали, когда взрыв, я з кровати даже впала, по квартирі що-то літає, там з тої сторони горить, з тої сторони горять машини. Ми зразу навіть не поняли, що воно таке. Я кричу своїм дітям, кажу, що це таке. Ну, дітки прибігли, схватили мене, ми вискочили.
Оселя жінки непридатна для життя. Зараз з рідними знімають квартиру та чекають повернення у рідні стіни.
Мою квартиру сильно затопило. Коли тушили, пожар був, то затоплена, там руйнація капітальна, балкон розбитий вдребезги, потолки падають, стіни всі обої повздувалися, мебель, звісно, вся набухла. Ну, ми так, що могли, винесли.
У двох під'їздах будинку зруйновано дев'ятий, восьмий та частково сьомий поверхи. Житло Галини Петрівни знаходилось безпосередньо в епіцентрі удару. Зізнається, народилася у сорочці.
Я мешкаю там, де дирка. Отам була моя квартира на дев'ятому поверсі, 72 квартира. Зараз її нема. Шахед прилетів між восьмим і дев'ятим поверхом. Жіночка, що була піді мною, загинула, я залишилася жива. Чудом, бо спала на тій стороні будинку.
За даними технічного експерта, повністю зруйновані чотири квартири та ще чотири знаходяться в аварійному стані з вірогідністю обвалення плит перекриття.
Спочатку деякий час йшли підготовчі роботи до розборку, а з мая місяця, з середини травня, почалися роботи по розбору завалів. Дуже добрі темпи, дуже добре розбирають, швидко.
Наразі закінчують демонтаж зруйнованих квартир.
Після цього у нас буде повторна детальна перевірка стану несучих конструкцій разом з технічним експертом. Після чого буде вже робота з відновлення повністю квартир, перекриття даху для того, щоб жителі могли вже до зими, до опалювального періоду могли відновити своє проживання і повертатися до нормального життя.
Після російської атаки з будинку на вулиці Енеїди було відселено мешканців 72 квартир. Усі вони отримують грошову компенсацію на оренду житла коштом міського бюджету. Анастасія Васько, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.